Вітаю вас на каналі "Тільки факти". Сьогодні у нас на повестці 28 відтінків перемир'я. Коли сьогодні говорять про мирну угоду між Україною та Росією, це звучить майже як прохання включити кондиціонер у пеклі, начебто й хочеться, і дуже треба, і всім було б легше дихати. Але технічно не зовсім ясно, де саме розетка. І ось про це хочу поговорити чесно, спокійно, без криків, без гасел, трохи з сарказмом, бо інакше таку тему просто неможливо витримати, але без образ. Тому що, коли ми вже говоримо про світ, непогано б почати хоча б із поваги до слів. Отже, 28 відтінків перемир'я, не 50, звичайно, але повірте, і ці 28 вистачить, щоб добре перекрутити мозок. Перед тим, як ми почнемо, будь ласка, підпишіться на наш канал. Отже, мир – це не документ, мир – це процес. Коли люди вимовляють фразу «мир між Україною та Росією», вони часто являють собою гарну картинку. Дві сторони підписують договір, усміхаються, тиснуть руки. Найкраще на тлі голубів, які відлітають у захід сонця. Чесно, навіть писати це смішно. Мир між нашими країнами – це не підпис, це довгий, болісний і дуже нервовий процес, у якому беруть участь не лише президенти, а й мільйони людей, і десятки інститутів, і міжнародні гравці, і неочевидні чинники, як втома, економічний тиск і політичне майбутнє. Документ – це лише остання сторінка великої історії. Але поки ми до цієї сторінки дійдемо, ми ще тричі встигнемо втратити ручку, чорнило, потім сам документ, потім бажання його підписувати і ще кілька разів сенс всієї витівки. Перемир'я – це не перемога і не поразка. Одна з найдивніших речей – очікування частини суспільства, що будь-яке перемир'я автоматично означає перемогу чи капітуляцію. Ні, друзі, перемир'я – це техпауза, це кнопка гучність мінус, але не вимкнути звук. Є відома фраза: якщо обидві сторони незадоволені угодою, значить, вона справедлива. У нашому випадку, якщо обидві сторони дуже незадоволені, можливо, воно навіть працює. Сісти за стіл переговорів не те саме, що домовитися. Іноді у світі звучить: ну чому вони просто не сядуть і не домовляться? Ага, наче це два сусіди, які сперечаються, хто перший має косити газон. Стіл переговорів – це не паличка-виручалочка, це радше ринг. Тільки на рингу, бодай чесно, можна отримати по голові, а за столом переговорів отримують з нервів, репутації, очікувань, внутрішньої політики. Мир потребує довіри, а довіра – це те, чого в нас і немає. Щоб підписати угоду, сторони мають вірити, що інша сторона її виконає. Зараз довіра приблизно на рівні довіри до людини, яка двічі обіцяла повернути гроші у п'ятницю. І це слід визнати чесно. Ми не повинні довіряти, ми повинні бачити факти. А факти поки що як у тумані, начебто щось рухається, але що саме, зрозуміти складно. Міжнародний вплив – головний режисер вистави. Говорити про мир без Сполучених Штатів, Європи, Китаю, Туреччини – все одно, що обговорювати бюджет сім'ї, ігноруючи кредит та іпотеку. Це неприємно, але правда. Україна та Росія можуть хотіти миру, але не можуть підписати його у вакуумі. Кожна країна-сусід, партнер чи суперник тягне мирний процес у свій бік, як ковдру. А якщо чесно, як ковдра після новорічної вечірки. Ніхто не пам'ятає, хто її кудись тягнув, але чомусь усі раптом замерзли. Мир – це цифри, а не емоції. Так, емоції важливі, історія важлива, але документ – це насамперед цифри, території, гарантії, компенсації, терміни, інструменти впливу. І цифри – це те, що бісить людей найбільше, тому що цифри не про справедливо та не про прикро, цифри про дійсність. Мир неможливий без чесної розмови про майбутнє. Найболючіше питання миру – що далі? Як жити поряд після всього, що сталося? Як взаємодіяти? Як будувати економіку, безпеку, міжнародні відносини? Чи можна повернутися до як було? Звісно, ні. Мир – це не кнопка «відкотити збереження». Будь-яка угода буде поганою і добрим одночасно. Хороша угода – це та, яка зменшує біль зараз. Погане – те, що створює проблеми пізніше. Ідеального варіанта немає, але є варіанти, які хоча б не вибухнуть ситуації. Мир не означає дружби. Дехто чомусь думає, що світ – це обійняти ворога. Ні, мир – це коли ворог хоча б не стріляє. А дружба – це вже інша епоха. І якщо вона колись настане – добре. Якщо ні – теж нормально. Не всі сусіди зобов'язані кохати один одного. Перемир'я – це вигідно обом сторонам.
Так, я сказав це вголос. Ні, цього не треба боятися. Україні перемир'я дає ресурси, життя людей, економічне відновлення, можливість розвиватись. Росії паузу від санкцій, внутрішній спокій, зниження втрат та шанс переформатувати стосунки зі світом. І ось тому перемир'я та складне, коли воно потрібне всім, усі починають його боятися. Перемир'я – це не поразка, а дорослішання. Є стара політична істина: війну легко почати і майже неможливо закінчити. Перемир'я – це перший крок до завершення, і цей крок завжди важчий, ніж перший постріл. Неможливо домовитись, не назвавши речі своїми іменами. Щоправда, іноді страшна, іноді неприємна, іноді політично токсична, але без неї договір буде порожнім. Потрібно називати агресію агресією, території територіями, втрати втратами, помилки помилками. Це болісно, але це єдиний шлях до реального, а чи не косметичного світу. Політика не математика. У математиці 2 плюс 2 завжди дорівнює 4. У політиці залежить від курсу валют, настрою лідера та прогнозу погоди. Тому очікувати ідеально логічного рішення безглуздо. Мир між нашими країнами буде таким, яким його вдасться проштовхнути, а не таким, яким хочеться бачити. Мир потребує мужності, і не того типу, що вимірюється зброєю. Найскладніше у мирі – це не боятися бути звинуваченим у слабкості, але визнати реальність – це не слабкість, це відповідальність. Суспільству потрібен час. Не можна підписати світ і наступного дня чекати на посмішки та обійми. Не можна вимагати пробачити те, що швидко не пробачиться, але можна і треба створювати шлях. Недосконалий, довгий, складний, але шлях. Майбутнє миру у людях, а не в кабінетах. Після угод розпочнеться справжня робота: комунікації, проекти, довіра, що відновлюється, економічні мости, безпека. Мир – це не папір, мир – це рутина. Перемир'я – це найкращий варіант у поганій ситуації. Ніхто, абсолютно ніхто не вийде з цієї війни переможцем у класичному значенні. Але є варіант вийти живими та здатними будувати майбутнє. І це вже багато. Втома – двигун миру, хоч би як цинічно це звучало. Але багато конфліктів зупиняються не через просвітлення, а через втому народної, економічної, політичної. І це нормально. Втома – це теж фактор. І іноді він сильніший за ідеологію.
Справедливий мир — поняття дуже розтяжне. Кожна сторона має власну картину справедливості, і кожна впевнена, що саме її картинка правильна. Реальність вимагає компромісу, а компроміс — це завжди біль, але керований біль. Майбутнє України та Росії вже не буде колишнім, і це факт, який просто потрібно ухвалити. Мир — це не повернення до 2013 року. Мир — створення нового стану відносин. Мир неможливий без нових гарантій. Гарантії — це ключовий пункт будь-якої угоди. І найскладніше — знайти такий формат гарантій, який влаштує всіх. Від ООН до країн, від армії до дипломатії, від економіки до інформаційної війни. Кожен мир має ціну. Це не метафора, це факт. Ціна – це території, економічні зобов'язання, політичні наслідки, безпека, долі людей. І ми маємо бути готові побачити цю ціну чесно. Мир не скасовує відповідальності. Перемир'я – це не амністія для всіх і всього. Запитання відповідальності залишаться і вирішуватимуться роками, можливо, десятиліттями. Мир створюється тихо. Найважливіші переговори відбуваються не на камеру чи не в телевізорі, і навіть не у прес-релізах. Вони відбуваються тихо, обережно, за зачиненими дверима. І це нормально. Жодна сторона не отримає ідеального результату. Ідеальний результат можливий лише у фантазії. Реальний завжди компроміс. Перемир'я – це шанс, чи не гарантія. Підписати можна, виконати важче, зберегти – це взагалі мистецтво. Люди мають бути почуті. Суспільство хоче миру, але кожний хоче свій варіант миру. І завдання лідерів – не ігнорувати страхи, надії, очікування. Тому що мир, який не враховує людей, це не мир, а пауза. Мир – це вибір. Дуже важкий, дуже болісний, дуже неоднозначний, але ж вибір. Вибір між нескінченною війною та складним майбутнім. Вибір між ненавистю та хоча б спробою видихнути. Вибір між минулим та можливістю майбутнього. Перемир'я можливе, але не просте, не швидке та не чарівне. 28 відтінків перемир'я – це 28 нагадувань про те, що мир не подарунок долі і не жест доброї волі. Це складний, стратегічний, дорослий крок. Ми можемо прийти до нього. Повільно, нерішуче, з помилками, але можемо. І якщо це колись станеться, це буде не диво. Це буде результат величезної роботи, страждань, тиску, дипломатії та бажання вижити. Напишіть, будь ласка, у коментарях, яким ви бачите це перемир'я, на вашу думку, що буде далі.
Чого нам чекати у майбутньому? Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк. До нових зустрічей!